Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується KIA Соренто дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль був привезений з Америки, потрапляв в Д Т П на сорока двох тисячах кілометрів, був відремонтований, зараз сорок вісім тисяч пробігу. Автомобіль оснащений двигуном в два з половиною літра, звісно, на автоматі. Має ось таку гарну літню, правда, гуму, великі диски. Якого тут радіуса? Давайте заглянемо. двісті п'ять сорок п'ять ер двадцять. двадцяті колеса такі стоять. Вибачаюся, що автомобіль не помитий, я його так запустив, що він просто попрацював, бо основну частину часу він стоїть, не запускається, ніхто на ньому поки що не їздить. Давайте заглянемо в салон. Тут у нас, понятно, що зустрічають якісні матеріали, все гарно, чотири склопідйомники, мультикермо, перфорована шкіра, шкіряний салон, панорама. Коротше, все дуже гарно. Давайте присядемо. В автомобіля є дуже багато всього, але європейська версія буде цікавіша, тому що от є ключ. Я бачив на відео, що з ключа можна автомобіль запускати на європейській версії і можна рухати автомобілем вперед-назад. Наприклад, якщо він стоїть на парковці, ключем можна поїхати машиною вперед або назад виїхати, щоб було зручно. Ну, це так, перше, що я замітив е, в європейській версії порівняно з американською. Автомобіль має багато всього, але щоб більш детально розказати, треба на ньому добре поїздити. Єдине, що я скажу, що тут мені дуже подобаються матеріали, є і глянцеві вставки, алюмінієві такі ці вставочки, відчувається преміальність. Е, також тут є багато шкіряних вставок, крім алюмінієвих, і пластик тут дорогий, все дороге. Е, по центрі мультимедіа, все дуже гарно виглядає, ось ці дефлектори, е, все плавне, якісне, от просто щупаєш і розумієш, за що віддаєш гроші. Але про ціну ми поговоримо пізніше. Також в цій машині дуже багато ю ес бі входів. Раз, два, три. Далі йдемо. Позаду чотири для зарядки. І тут ще один п'ятий є. Автомобіль має шість місць, два позаду, аж в самому кінці, два посередині. Я думаю, що там дуже зручно сидіти. Ну і два попереду. Панорама. Давайте відкриємо. Понятно, що там брудно. Але просто от... Ой, ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Далі ми не будемо відкривати. Коротше кажучи, все гарно, все працює. Машинка майже нова. Як все. Це також працює. От я включив драйв і поїхали.
Ой, вмикаємо задню передачу. Є камера заднього виду, дуже якісна. Парктроніки, коротше, все тут має бути. Класна вона в ходу, дуже велика. Відчувається, що ти їдеш, всі ямки під тобою, колеса ковтають. Сидиш високо, дивишся далеко. Приборна панель. Тут у нас градуси в Фаренгейтах, пробіг. Ну, все необхідне, в принципі, тут є. Треба підкачати трошки передні шини, бо зміна тиску, тому вони просіли. Тут такі дефлектори ще попереду, прикольні. Все так плавно ходить, отак трошки десь його повернув і воно зафіксувалося, а не повертається назад, як це в бюджетних машинах буває. Склопідйомники, то понятно, електрорегулювання дзеркал, електропідігріви, напевно, дзеркал. Але от кнопочки підігрівів дзеркал я ще не знайшов. Ось так розташовані тут підігріви сидіння. Теж доволі преміально. От подивіться на ці кнопочки, наскільки все гарно зроблено. Два підстаканники, і тут є ще одна така зверху ніша для всякої мілочовочки. Ось такий тут йде бардачок. З вигляду великий, але не сказати, що там прямо повно місця. Такі вставочки тут прикольні. Скло доволі маленьке, лобове. От ця частина, якщо дивитися зверху вниз, не сказав би, що дуже багато місця займає. Але при цьому огляд в автомобілі доволі гарний. Колись в мене був Туарег і мені заважала ця стійка, вона була дуже велика, був трохи поганий огляд. Але тут, бачите, зробили ще таке додаткове віконечко. І з цим віконечком, здається, огляд трохи кращим. Подобається мені також, як виконані тут пороги. Вони прикриваються дверкою, бачите, тобто сам поріг по собі чистий. Коли ти виходиш з машини, ти не запачкаєш собі штани. Так, давайте глянемо, що позаду. Дуже класно відкриваються двері. Хоча за, і закриваються, понятно, що хоча за такі гроші вони повинні тут самі відкриватися. Тут, бачите, прикольно так зроблений підстаканник, дуже зручно, напевно, сюди поставив якийсь чай, каву і поїхав в далеку дорогу. Позаду ще також складаються крісла ці. Оп. І, в принципі, можна залізти на задній ряд сидінь. Це що в нас? Відкидається спинка. Тобто є кнопка зверху і є кнопка знизу. О! Все просто. Місця тут повно, місця тут вагон. Додатково ще є, ну це я показував, що тут є входи для зарядок. І ще внизу також для прикурювача і для ще одного ю ес бі входу. Type-C немає. Погана машина, немає Type-C входу. Не побачив я тут його.
Так, давайте відкриємо багажник. Хочеться відкрити. Може, він ногою тут відкривається? Чекай, де тут кнопка взагалі? Ага, він аж в самому низу відкривається. Тобто кнопка аж ось тут. Під номерами її немає. Ну тут все зрозуміло, складаються ці сидіння задні і буде більше місця. Просто цікаво, що тут під низом. Така невеличка ніша для шторки, для донкрата, для ключа. Та й в принципі все. А запаска внизу. Запаска на місці. Так, закриваємо. Класна тачка, крута тачка. І давайте поговоримо про її ціну. Ну і вартість даного автомобіля тридцять вісім тисяч п'ятсот доларів. І це, до речі, не дуже висока ціна на неї, тому що є автомобілі дорожчі, такого ж самого року випуску. Знаєте, я отак сижу, дивлюся на це все, і мені просто не хочеться звідси вилазити. Дійсно класна тачка. Друзі, ну а вам, якщо сподобалося дане відео, обов'язково поставте вподобайку за старання. І я буду старатися знімати кожен день новий автомобіль, який мені буде потрапляти для вас.